Вони захищають мене і мою сім'ю, а я сиджу вдома. А хто ж моїх дітей буде захищати?
Мені ніхто не сказав, що за хтось мою дитину захищав, мою жінку захищав. Він твердо пішов захищати.
Народився, ми дуже чекали його. Думали, що він не, не народиться. Ну, дай Божечко, врачові спасли його і народили. Було його три дев'ятсот. Як народився, казали, такого богатиря. Я була сама маленька. Так він ріс, потім почав хворіти. У нього була бронхіальна астма, він дуже хворів. О, я знаю, ми купили машину і возили його в школу. А він казав: мамко, усі діти, як діти, на велосипедах їздять, а я, мамко, їздю на машині. Я так хочу на велосипеді їздити. А йому не можна було, щоб він хворів.
І те, що як родився, вже трошки підбільшав, разом все робили, всьому навчав його. Починає щось технікою навчав, щось музикою навчав його, щось радіо навчав, електриці йому всьому обучав. Всіда він від мене не відходив, всіда були ми разом весь час. Так і росли, поки потім пізніше вже, як став більшим трошки, навчав його радіо, щоб він понімав, мог ремонтувати машини. Дома було піаніно, раніше у нас навчав його музиці, світ виключали раніше по дві години. Навчав його грати, співати. І так все продовжалося, поки не купили йому клавішний інструмент. Він почав грати, почав я йому показувати, а потім він почав сам грати.
Тато грав на піаніно, а він співав. Українські пісні співав, маленький, і співав. А потім дуже любив він музику. Дуже любив музику. Батько йому, як він вже підріс, вже шістнадцять, навчив його на машині їздити. Ну, як ремонтує машину, так і він коло батька, так і він коло батька. І він вже вісімнадцять років, він вже міг зремонтувати машину.
Ну, зразу на- почав займатися музикою.
Почав співати, займатися, купляли трошки апаратуру, підкуплювали, зразу самі робили, потім купляли. Потім пізніше вже у, у старших класах вже він і койде вже і свайби мог грати сам. Вже і грав, і співав, і проводи. Так хорошо його вийшло.
Всі свайби він грав вживу. Все вживу грав. В нього не було такого, щоб там якісь ці, він все вживу грав.
Потім почав він дуже заінтересувався ремонтом машини. Машини були биті, дуже биті, мог сам їх перезробити, покрасити, все зробити, от нуля робити. Що електрооборудовання, що машину можу сам все робити.
Після одинадцятого класу в технікум поступив, в железнодорожний, навчався там, кончив на красний диплом.
На кого навчався?
М, Він на локомотивщика, м, машиніста локомотива м, навчався. Ну, по професії не пішов, так як він в дитинстві хворів, і він п- не пройшов. Він пішов на желізну дорогу просто сигналістом. Потім перейшов башмачником. Працював, м, дванадцять років працював до війни. Сім'я в нього зразу була Оля, м, хороша дівчина. Ну, чогось в них не, не зложилося. Він женився в двадцять один рік. М. Була в нього донечка, є у нього донечка Настуся. Дуже гарна дівчинка така. О, ну, трошки не зложилося. Женився він другий раз, узяв Юлю з дитинкою. Їй було два із половиною рочків. Вона дуже до нього привикла, вона його дуже любить. Його. О, з'явилася в нього нас Ніка маленька. Він теж дуже любить своїх діток. О, він виростив цих двох дівчат. Він ніколи не сказав, що це Вікторія не його дитина. О, він завжди, чого й пішов на війну, прийшов, нам повістку приніс, каже: мамко, повістка мені. О, ми ж в нього бронь була, на желізній дорозі бронь. Ми його так просили, щоб він не йшов. А він нам каже: мамко, ти ж пойми, що мої однокласники всі воюють, вони захищають мене й мою сім'ю, а я сиджу вдома. А хто ж моїх дітей буде захищати, як не я? І пішов він нас не слухав.
Ну, реакція яка була? Звісно, я все розумію, що треба захищати свою країну, але як кожен батько, кожна мати, кожен хоче, щоб своя дитина була жива і зберегти його. Я з ним поговорив, ну, я зрозумів так, що його переубедити в цьому неможливо. Він твердо рішив піти, ну, вже показав повістку, як вже він пройшов медкомісію. Вже ми, можна сказати, нічого зробити не могли. Він сказав, каже, я повинен захищати свою сім'ю. Що мені ніхто не сказав, що за, хтось мою дитину захищав, мою жінку захищав. Він твердо пішов захищати.
Це була неділя, як він приїхав до нас, і він вже пройшов комісію. Прийшов і ложить документи. Я, я заходжу в хату, батько сидить і, і він. І щось таке хмурні. Я заходжу, кажу, що, що трапилося? А батько каже, он дивися. Я кажу, так що? Ну, он каже, комісію вже пройшов, каже, в воєнкомат. На війну зібрався. Я почала його, я винесла ту бронь. Кажу, синок, бронь же ж твоя, то ось і сьо. Ну, на що ти будеш іти? Кажу, батько каже, я, синок, піду за тебе. Я піду за тебе, якщо тебе вже там термошать, бо йому ще весною була теж повістка була. Ну тоді бронь була, він тоді не пішов. А, а потім батько каже, що я піду за тебе. А він каже, ні, ні, па, каже, якщо той, ми з тобою там зустрінемося. Він ні в яку нас не слухав. Хоча кожній матері не хочеться, щоб дитина пішла на війну. У нього не було такої мрії, щоб він навіть сам говорив, що мати, представляєш, я воєнний, ну це ж <laughs> просто. Ну, йому там трошки обіцяли, що він буде в рембригаді. І він казав, мамко, не переживай, все буде добре, я буду в ремонтній бригаді, я ще, мамко, танки не ремонтував. Не переживай за мене, все буде добре. Але ж він не попав в рембригаду. Не знаю, чого так вийшло.
Давай, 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 умре зараз, бистріше. Бистріше, поможи йому.
двадцять восьмого січня він вступив. Зразу, як він пройшов комісію, через неділю він і поїхав. Він зразу в Житомирі проходив навчання. А тоді вже, як вони в Запоріжжя, Зразу ж вони навчання проходили, а тоді вже як в Запоріжжя їх туди перевели, тоді вже він був там в вісімдесят другій бригаді в цій.
Ну, я не знаю, як його туди призвали. Він сказав, що він там багато чому навчався. Він казав, що один день пройшов курс, другий, одному навчився, другому навчився. Може, получалось, може, він все знав. Він, да, він приходив, розказував, що, що він там, що його там обучають. О, ну, став він медиком. От так, случилось так. Видно, подобалось йому, не знаю.
Запоріжжя, Роботино, там він і загинув. Це він всього там був чотири місяці. Даже є, у нас є, як він, він і на машинах там їздив, на машині. Ой, як вони їхали полями, є, він висилав нам, що вони їдуть машиною.
Він завжди був, якщо він кудись іде, він сказав, не дзвоніть, я до вам перезвоню. І все. І до його зв'язатися з ним було неможливо. Він і телефону навіть не дав нам ротного. Сказав, що ви будете його будете переживати за мною, будете до родного дзвонити, не доїдати йому, я не дам. Він такий, що нічого не розказує, нічого, що він йде, що він робить, як важко, чи не доїдав він, чи не доїдав, чи холодно, чи він цього знає, що ми переживаємо. Він все добре і все. Він не признавався, не ділився цим, такою інформацією з нами.
Було таке, що приїжджав там по три дня і все. А останній раз він приїхав, нам було день народження, батькові дев'ятого липня, мені десятого, а він приїхав одинадцятого.
Бо що тут можна говорити взагалі? Приїхав сина, коли не бачиш давно, довго сина не бачиш, тим більше він приїхав не з командировки, а з війни, то понятно, що яка тут може бути реакція. Я думаю, що тут слова лишні.
Каже, мамко, сказав, щоб нікому, щоб батько не казав мені, що він приїде. А він приїхав, каже, мамко, я тобі гарний подарунок зробив. Я кажу, саме лучший, який є. А потім він побув десять днів вдома, він старався все там помогти жінці, все, що я кажу, синок, та ти хоч би віддихнув. А він так і каже, мамко, я там буду віддихати. А тут я повинен, каже, допомогти. Ми тоді напікали і пиріжків йому, і тушонок, все і зносили, і, і люди із села теж йому пекли йому, бо він сюди приїхав, а назад вирішив поїхати своєю машиною. Він перед війною взяв розбиту-розбиту машину, і він зробив її лялечку. О, він каже, мамко, я заберу машину, бо хлопцям дуже далеко добиратися, як отак в отпуск, каже, і на Львів. О, я заберу, щоб хлопці, каже, їздили. О, і він набрав із собою різних запчастей.
Щоб, каже, буду, каже, допомагати, каже, ремонтуватиму там усе, каже, як у нас дуже мало чого є. І він забрав туди і поїхав. двадцять першого утром рано він заїхав, і якраз і дочка приїхала якось так. І він обертався машиною і так глянув на нас, і якесь таке чувство було. Я ще сама собі подумала, вибритий такий чистенький, кажу, сама собі думаю, боже, яка ловка дитина моя. То був послідній, послідній взгляд його. То він нам ще посигналив, улибнувся і поїхав. А дев'ятнадцятого числа він, мабуть, щось, мабуть, щось він чи думав, дев'ятнадцятого він нам позвонив по вайберу. Я була на роботі, батько був вдома. Батько відразу позвонив, і він дуже переживав, дуже. Він як переживає, він так кусає щоку. І до мене позвонив із окопа. І я кажу, синок, ти щось так переживаєш? Він, ні, ма, все буде добре. Я кажу, я не знаю, що в тебе спитати. Він так не любив, як я питала, синок, чи ти їв, чи ти не холодний. Як починаю плакати, він завжди казав, що мамко, я більш не буду з тобою балакати, як ти будеш плакати. Він так не любив, що я плачу. Я кажу, синок, так що ж мені в тебе спитати? А він мені каже, мамко, давай просто подивимося одне на одного. Це був останній раз. А двадцятого числа я йшла на ніч на роботу, а батько його собачки зробив будку. І я йому написала, що синок, ми одвезли, щоб ти не переживав. А він до мене позвонив. Це було двадцятого числа вечором о вісімнадцять десять. Він вже десь йшов на завдання, але він нічого нам не сказав. Я кажу, синок, як ти там, мамко, потихеньку. Мамко, та не переживай, все буде добре, я ще хочу синочка. Бо в нього самі дівчата. А двадцять першого утром я пролистувала і виставили чи маляр, що із-за того, що іностранний журнал написав, куди йде вісімдесят друга бригада. І був обстріл. П'ять авіанальотів було. І хлопці якраз йшли.
І вже двадцять першого він вже не був на зв'язку. Вже ми його не почули. Потім нас розшукали його побратими, бо командир нічого нам не казав. Як ми не дзвонили, як ми йому. Він то писав, що то він на евакуації, то він там, де нема зв'язку, а його вже не було. А побратими знайшли нас і сказали, що нашого сина вже немає в живих. Так ми його шукали одинадцять місяців. Ми так молили Бога, щоб він був живий. Ну,
Зразу ж він пропав безвісті, а потім через деякий час привезли додому похоронкою. Що знайшли на щиті. Програма на щиті його доставила і в Глобині. І я тоді зв'язався зі своїми через ті, що думаю, поїду, щоб подивитися на нього. У нас якраз в мене дев'ятого липня день народження, а моєї жінки десятого липня на другий день. І на дев'яте липня якраз я поїхав у морг в Глобину. Відкрили мене, подивився, на його був такий маленький, узнати лиця його не було. Його череп був лист, як би сказати, як в школі скелет. Передок ось цей ось не було нічого в його. Одна, одна кость. Ну, його був один такий маленький, то його був лівий зуб трошки длинніше правого. І я подивився, справді, зуб длинніший, хрестик його був, оце що і тут висить. Цепочки його з жетонами, жетони були зірвані. Ну, то подивився, ну, і по формі голови я побачив, що ну, все сходиться, похоже все на його. І дев'ятого то я з'їздив, а десятого був похорон. Якраз, виходить, на моє день народження я поїхав в морг подивитися на його, а на десяте, на жінчин день народження ми його поховали.
його побратими сказали, що його нема, що ви пойміть, що там упала бомба С триста, що там нічого немає. А що там дуже багато, де трошки далі хлопцям, там хлопці без рук, без ніг осталися. А дуже близько коло Сережі впала ця бомба. І його волною, ударною волною його, йому одірвало руку. І як через одинадцять місяців чоловік поїхав подивитися, він був весь зжатий. Це просто жах.
А яким він вам запам'ятається сином?
Та ну яким? Добрим, ласким. Він завжди Обходився так, розмовляв з нами, обходився з нами уважительно, не грубив нам. Ну, син як син, би сказати, я думаю, що я погано нічого не можу сказати за його. І не того, що його нема, а взагалі дійсно я... Ну, те, що мені саме дужче подобалось, він не був обидчивим ніколи. Його обидить, можна сказати, що неможливо. Йому скажеш не так, може, коли й нагримічу на його там ще. Він ніколи не обижався по цьому поводу. Всегда він, ну, ставив завжди хорошо. У нас були такі взаємоотношення з ними, що, можна сказати, я, я не знаю. Всегда ми грали завжди із ним, дурачились, на полу це завжди у нас була боротьба, реготання всяке, ми завжди ним ховались, грались. Ну, завжди я любив дітей, і з ними завжди дуже багато часу проводив. Ну, так він, у нас було така черта характера в його, що він, я ж кажу, що я і не хотів би, щоб він другим був. Тобто все було все те, що мені...
Він нам запам'ятається дуже щирим, люблячим, працьовитим. Він всіх, він всім допомагав, хто його не попросить, чи щось зремонтувати, чи кудись повезти. Як він тільки почав їздити на машині, до нього й ночі приїжджали хлопці, бо знають, що він не пив, він може і в дванадцять, і в час ночі повезти куди кого хочеш. Хлопці завжди казали, та он до Сережки поїдемо, він нас одвезе. Такий він був. Мрії. Йому хотілося свого, своєї хати. Ми йому обіцяли, що, що ми йому допоможемо. Його мрія була воспитувати дітей своїх.
Якби була можливість з ним поговорити, що б ви йому сказали?
Ну, це б двома словами цього не скажеш. Багато чого мог би сказати, але я навіть не можу і слов підобрати, щоб я йому сказав. Всього хотілося багато сказати, звісно. Та за все поговорили, звісно, за все. Тому що скучили дуже за ним, як ми його любили, і скучили за ним дуже багато, хотілося багато про що побалакати. Ну, всього ж не обхватиш. Двома словами цього не передаси.
Ми його дуже любимо. І що нам дуже важко без нього. Нам дуже важко без нього. Дуже. І дочечки дуже їм важко теж. Що ми, ми б його берегли, ми б його не пустили. Так.